Збір учасників на центральному майдані. Сильний вітер і дощить, та захід не скасовують.
Велосипед – це не просто засіб, на якому можна картоплю в селі возити, а це досить альтернативний метод пересування, досить швидкий, економічний і корисний для здоров'я.
Слюсару Валерію Морозовському 46. Щонеділі він з друзями подорожує на велосипеді. За день проїжджає до 150 кілометрів. Валерій каже, серед молоді почувається комфортно.
На годину раніше виїжджаю і встигаю з ним. Різниця 40, ну, хвилин різниця між молоддю мною.
На форум приїхало молоде велосипедне подружжя, так тепер називають Юлію і Максима. Вони з Ірпіня. Напередодні одружилися в Луцьку. На церемонію приїхали на велосипедах і без традиційного весільного вбрання.
Це було вже давно, давно рішення прийняте таке. Нам було легше втікти від всіх і зробити це так, як ми саме хочемо, а не так, як прийнято.
Взагалі нам просто хотілося зробити це якось не попсово. А велосипедним спортом ми трохи займаємось і можна нас назвати також велоактивістами.
Виставка ярмарок, екстремальні перегони та шоу – одне з найцікавіших змагань «Велоквест містом». Щоб дійти до фінішу, треба відгадати низку завдань, показати не лише інтелект і швидкість, а й витривалість. Наприклад, щоб дістати нове завдання, необхідно перепливти водойму.
Як водичка, Саша?
Часто участвую, так що, в принципі, не перший раз. Перший раз було дійсно море емоцій, а зараз вже хочеться більше, як наркотик.
Найдосвідченіший учасник форуму – Вітольд Ткачик. 65-річний чоловік розповідає, за кермом велосипеда чи не з пелюшок. Поляку місто подобається. Нарікає тільки, що не знайшов жодної велодоріжки.
Больше велосипедных дорожек, и поэтому это более безопасно ездить у них на велосипедах. И больше старших людей ездит на велосипедах, потому что это, в принципе, более безопасно и для здоровья лучше.
Про велодоріжки і парковки обіцяє подбати місцева влада, а головна подія форуму – велопробіг. Близько 300 учасників проїхали містом із прапорами країн Євросоюзу. Олександра Фетисова, Андрій Дмитрук, Перший національний.